Добрий ранок, шановні гості і підписники мого каналу. Моє вітання вам із Харківщини. Сьогодні в нас друге червня і шоста ранку. І я вирішила вам показати, що в мене розцвіло на даний момент. І, звісно, що трояндочки тільки-но-тільки-но починають квітування своє, але ж я щоранку до них прибігаю, дивлюся, що понаквітало нового, і хочу з вами поділитися. І ось подивіться, як зараз виглядає моя троянда блю фо ю. Вона чарівна, чи не так? Обожнюю її квіточки. Вони мають прекрасний колір. Колір просто неймовірний. І подивіться, як вона вже усіяна квітами. Скільки на ній суцвіть на такій крихітній трояндочці. І в кожному суцвітті вже майже розцвіла центральна квіточка. Квіточки у неї напівмахрові, але від цього вона не втрачає свого шарму, адже квіточки такі чарівні, мають такі хвилясті пелюсточки. До того ж вони ароматні, і вчора на ній вдень було стільки бджіл, вона їх дуже приваблює до себе. Прекрасна блю фо ю. Просто прекрасна. Отакий молоденький пуп'яночок на розквітанні. А оце вже квіточки, які вчора показували свою красу. В центрі знаходяться жовтенькі тичинки. Гарна, а оця прикрита, наче ще спочиває. Камера зараз точно передає її колір, і вона неймовірна. Далі в цій же групі тут росте айс фо ю, моя крихітка нещасна. І дивіться, вона ще сором'язливо прикрила свої квіточки, ще вона спочиває, але все рівно прослідковується оця ось вишнева серединка в кожній квіточці. Пуп'янки у неї кремові, такі жовтаві, а сама квіточка, розкриваючись, стає біленькою із вишневим вічком. Гарнюня. Так хочу, щоб вона в мене цього року виросла, наростила кущик, бо дуже вже вона гарна. І вчора першу квіточку, найпершу, показала троянда Рапсодія ін Блю.
Ось яка. Теж камера зараз точно показує її колір. Така гарнюня. Кущик був посаджений у жовтні минулого року. Ось отак він виріс. І ось отут у мене така буде бускова пурпурова група із троянд. Коли вони підростуть, звісно. Ну і зараз покажу вам, що розквітло в моїй кавово-бусковій композиції. А розквітла тут коко-локо чарівна. Дивіться, яка вона гарна. Теж камера зараз дуже точно передає її колір. Дивіться, яка прекрасна троянда. Подобається мені. Вона зараз має якісь такі фантастичні кольори. От вони кава з молоком колір. І не просто кава з молоком, а якась вона ще й перламутрова. І е, кінчики пелюсток уже починають набувати такого лавандового відтінку. І оцей лавандовий і кавовий разом віддають якийсь отакий відлив перламутровий. Я не знаю, як це словами описати, але мені ця троянда дуже подобається. І ось вона одна із найперших починає квітнути. І квітує вона до самих морозів. Минулого року в мене є відео в грудні, коли вона квітує. От уявіть собі, грудневе квітування Коко-Локо. Я, якщо знайду це відео, я вставлю сюди. Вона чудова, вона прекрасна. Ця троянда. Дуже мені подобається її колір. Поруч з нею розквітла міябі. Дивіться, повністю вже відкрила. Боюсь, щоб не давати тінь від себе. Ось отак. Ось отак виглядає в повному розпусканні міябі. Дивіться, яка вона. В центрі вона кавова, або, я не знаю, навіть, можливо, і карамель якась, бачите? А кінчики пелюстків мають такі ось рожеві і теж дещо, дещо такі малинові кінчики, бачите, ось отака. Але кава всередині яскраво виражена, бачите? Кава, карамель.
І розмір, бачите, сантиметрів десять. Троянда. Гарний кущик наростила, здорова троянда, гарна. Кому подобаються такі кольори, рекомендую цю троянду, гарно. От з минулого року враження в мене про неї чудові. Далі, далі. Олечка, <laughs> твоя Моцартс леді, подивись, будь ласка, ось дала першу квіточку, яка вона чарівна. Прекрасна Моцартс леді. Я в такому захваті. Вона така тендітна, така малесенька. І дивіться, скільки на Моцартс леді бутонів. Ось вона посаджена була навесні цього року. Отакий кущик невеличкий. Дивіться, скільки на ній бутонів. Я так очікую на рясне квітування її. Я думаю, що вона тут буде виглядати просто фантастично. Ось отак вона росте поруч із дельфініумом. Тут у мене такий блакитний дельфініум випустив свої колоски, стрілочки. За нею росте ось Міло он зе Флос, англійка. На таких пуп'янках от чекаю, чекаю на їхнє розкриття. Теж це її перше квітування буде, гарний кущик наростила така, бачите? Ой, чекаю, чекаю на неї. Так мені її дуже хотілося, шукала в каталогах. Нарешті знайшла і купила. І ось чекаю на її розкриття. А також у мене ось розкрилася Мері Роуз. Теж у мене така історія була з цією трояндою. Це перше її цвітіння. І я така щаслива, що вона в мене є, адже вона мені надійшла із третьої спроби. Перший раз був пересорт, на другий раз замовила, начебто і підтвердили моє замовлення, а коли воно прийшло, написано, що Мері Роуз немає. Ось так. І ось вона у мене. Ця чарівна англійка. Бачите, колір який рожевий. Рожевий холодний, як і у цієї гвоздички. Холодний рожевий колір. Тут у мене троянди ростуть у переході від рожевого до бускового кольору. А ось квітує, ось квітує Олівія Роуз. Вона прекрасна. Вона прекрасна.
Квіточки, які в неї гарні. Лежить на землі. Вчора я підв'язувала всі троянди. Вчора підв'язувала, обривала на них нижні листя. Бачите, щоб не, щоб не торкалися ґрунту. Е, о, сліпі пагони видаляла на трояндах. Цілий день <laughs> провернула таку роботу. Ось у мене Леонардо да Вінчі починає розквітати. Ось так. А, а ось троянди в переході від рожевого до персикового кольорів. Дивіться на цю боскобель. Вона прекрасна. Її помпоновидні квіти, вони неймовірної краси. Окрім того, англійки мають такий неперевершений аромат, щось неймовірне. От така форма квітки мені дуже і дуже подобається. Я прямо в захваті. Прекрасна боскобель. Це її перша квіточка на кущику і ось такий пуп'янок. Продовжує квітувати Чиппендейл. І зараз його квіти стають більш рожевими. Це ми з вами бачимо. І ось отак. Далі Констанс. Подивіться, будь ласка, квіточки в неї дещо знівечені морозами, бачите, ось отакі деформовані квіти. Оце вони підморожені, ці квіти. Але я сподіваюся, що наступні пуп'янки, а їх у неї багато, розквітнуть гарними і красивими квітами. І подивіться, як гарно і просто чарівно виглядає Джубілі_селебрейшн. Неймовірна квітка, дивіться, яка форма. Ось бачите, основи пелюсток вони жовтенькі, а сама квіточка, вона рожева. І за рахунок цього вона має такий неймовірний якийсь коралово-рожевий колір, персиково-рожевий. Неймовірна троянда. Ось в ній ночувала бджілонька цій троянді. Прилітала до неї, а ось отакий пуп'янок у неї. Неймовірно гарна троянда, просто чарівна.
Ось отак виглядає Вільям Шекспір дві тисячі зараз. Яскраво-яскраво малинового кольору він зараз. А ось отакі пуп'янки має Манстедвуд, дещо темніші. Бачите, на пуп'янках. І покажу вам приморожені квіти ангели. Бачите, які вони? Теж трішечки, як наче недорозвинені, бачите? Бо квіти в неї виглядають інакше, здорові. Але знову ж таки, це перші квіти. Я сподіваюся, що вона мені дасть пишне цвітіння. Бачите, скільки пуп'янків? А, ну і Кейра. Кейра мене цього року тішить неймовірно. Дивіться, які в неї кольори. Дуже багаті кольори. В одній троянді тут є і кремовий, і жовтавий, і рожевий. А ось з цього ж куща, ось бачите, інша троянда. Вона майже біла. Минулого року вона мені видавала лише білі троянди. Я навіть і не думала, що вона може бути ось такою. Гарна, гарна. Це зрізочні сорти Девіда Остіна. Отут вони в мене в такій групі і ростуть. Тут у мене вся зрізка. Та, що мені подобалась, зібрана ось Міранда на пуп'янку. Беатріс, Персуасіон, Едіт і Джульєт. Ось, дивіться, посаджена навесні. Хочу перевірити сортність цієї троянди. Ось лишила їй пуп'янок. Бачите, яка маленька, слабенька, а вже з бутоном. Так мені хочеться подивитися на сортність. І ось троянда перехідна із жовтого кольору в помаранчевий. Це троянда Молінью або Молінекс. І так, і так можете її зустріти. Ось отак виглядає це сонечко. <laughs> Яскрава, дуже гарна і причудова троянда. Я минулого року на неї милувалася щодня, ходила, знову ж таки довго вона у мене цвіла. Повторне цвітіння було не менш рясним, ніж перше. Це троянда в мене росте другий рік, вона просто чудова. Змінює свій колір. От зараз вона насичено жовта і в центрі така якась абрикосова. Дивіться, золотаві пелюстки просто горять на сонці.
А потім вона змінює свій колір і буде і більш блідою, може бути більш абрикосовою. Ну, дуже гарна, просто чудова троянда. Я буду її показувати вам постійно. А і далі, і далі помаранчева група Леді Ема Гамільтон. Ви її, мабуть, вже впізнали по кольору листя. Листя в неї таке, бачите, бронзове, якесь мідне, навіть не бронзове, а мідне. І вона має отакі ось пуп'янки, бачите, як вогники, що дивляться вгору. А ось квіточка. Вчора з цієї квіточки я витягла вже бронзівку. Не знаю, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чим ви, якими засобами боретесь із бронзівками. Бо ходжу по декілька разів на день, збираю, визбирую бронзівок, а вони виїдають мої квіти. Просто псують, просто псують, і квіти від цього швидко відцвітають, і це така неприємність дуже велика. І Леді оф Шалот почала своє квітування, ось її квіточка і ось такий пуп'янок із малиновими розводами на зовнішніх пелюстках. Дуже гарні переходи кольорів оці квіточки. Дуже гарна, і я її люблю неймовірно. Руденька така. <laughs> І ось пані Іриночка Гурська, це спеціально для вас показую петунії. Ось моє зоряне небо. А пам'ятаєте, якою малесенькою рослинкою я її придбала на базарі, цю петунію? І ось отак вона зараз розкущилася, отак вона квітує чудово і прекрасно. А тут на велосипеді стоять дві рослинки, а на передньому плані ще один горщик із ними. А поруч з ними стоїть оця петунія, яку я придбала вже в дорослому вигляді, разом із бакупою. Я думаю, ви теж її пам'ятаєте. І мені дуже подобається оця біла петунія. Чому? Бо тут на задньому плані, на велосипеді, вона збільшує у мене якось простір, об'єм і об'єднує всю, всю, всю клумбу. Весь оцей мій садочок вона об'єднує, бо там у мене біла гвоздика, є білі плями на інших куточках садочку. І ось отут на задньому плані біла петунія всю композицію збирає воєдино. Поруч з ними дивіться оці вертикалі з дельфініума.
І ось отак, поки отут в цій групі троянди тільки-но починають квітнути. І ось отак зараз виглядає. Звісно, що в мене фон картопля, <laughs> але все у нас так, у нас немає окремо зони квітника і окремо зони городу. Квітник на фоні картоплі. І ось вони, гортензії, які я теж придбала. Наречена втікачка і французька балерина. Ось балерина відквітла, але вона випустила нові пагони, почала рости. І кожен із цих пагонів повинні завершуватися суцвіттями. Ось втікачка, на ній ось пуп'яночки є на новеньких пагонах, бачите? Ось отак виглядають в горщиках мої гортензії. Теж я планую, вони не будуть тут постійно, я буду їх переносити, дивитися, компонувати з іншими рослинками. Оця моя тініста клумба із гейхерами від пані Лени, і з чимерником від долечки. Добрий ранок всім! Ось отак все виглядає. Ну ось поки що і все. Я дякую вам, що ви були зі мною на цій прогулянці, що ви розділили зі мною радість милування моїми трояндами, які тільки-но, тільки-но починають своє цвітіння, вступають в оцю прекрасну пору. Я буду дуже вдячна вам за коментарі, я дуже їх люблю читати, стараюся відповідати на всі. Мені дуже приємно спілкування, адже мені пишуть такі щирі, добрі, відверті люди. І я вам дуже і дуже вдячна. На все добре, гарного дня і, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!